Миру Божого вам, в цей нелегкий час для України помолимося дуже сильною молитвою. 90 й псалом. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: Охорона моя та твердина моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо Він тебе вирве тенет та холова, з муровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук, його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні, Паде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, То тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм Анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. Налева й вужати наступиш, Левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, Познає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі. Славлю Його і довгістю днів я насичу Його, і він, бачити, буде спасіння моє. Амінь.